Уяви собі, ти сидиш у темряві. Світло вимкнули, за вікном сирена. Ти не знаєш, коли це закінчиться. Ти злишся, нервуєш. Але чи можеш ти це змінити? А що як я скажу тобі, що є спосіб знайти спокій навіть у такому хаосі? Це не магія, це стоїцизм. Філософія, яка допомагала римським імператорам і може допомогти тобі. Сьогодні я розкажу, як приймати те, що не в твоїй владі, і що це важливо для нас, українців, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Залишайся зі мною до кінця, я дам тобі три простих кроки, які змінять твоє життя. Стоїцизм – це не про старі книжки, це практичний підхід до життя. Дві тисячі років тому Епіктет, колишній раб, який став філософом, сказав: «Ти не можеш контролювати вітер, але можеш налаштувати вітрила». Що це означає для нас? Уяви типовий день в Україні. Графік відключень світла. Ти запланував дзвінок, але інтернет пропав. Або черга в магазині, де всі кричать один на одного. Ти можеш нервувати, але чи зміниться від цього ситуація? Ні. Стоїки вчать. Є речі, які ми контролюємо, і є ті, що ні. Погода, дії інших людей, війна – це поза нами. А твоя реакція – це в твоїх руках. Подумай про Марка Аврелія. Він був імператором Риму, але його життя не було казкою. Війни, зради, хвороби – він бачив усе. Та кожного дня він писав собі: ти можеш витримати це, ти можеш залишатися собою. І знаєш що? Ми, українці, схожі на нього. Ми живемо в часи, коли кожен день – це виклик, повітряні тривоги, втрати, невпевненість у завтра. Але стоїцизм каже, ти не можеш зупинити сирену, але можеш вирішити, як її пережити. І це не про слабкість, це про силу. Давай до прикладу. Уяви, ти чекаєш автобус. Його немає годину. Ти можеш кричати, скаржитися, але автобус не приїде швидше. А що якщо замість цього ти скажеш собі: я не можу змінити графік, але можу використати цей час. Ти дістаєш книжку, слухаєш музику, або просто дихаєш і дивишся на небо. Це і є стоїцький підхід. Ти береш контроль там, де він є. І знаєш, що найдивніше? Це працює. Я сам пробував. Одного разу, коли світло зникло на півдня, я замість паніки взяв зошит і записав свої думки і відчув себе краще.
Чому це так важливо для українців? Бо ми живемо в реальності, де багато що не в наших руках. Ми не обирали війну, ми не обираємо, коли дадуть світло чи воду, але ми обираємо, як до цього ставитися. Стоїки називають це внутрішньою свободою. Ти можеш бути спокійним, навіть коли світ навколо палає. І це не означає здатися. Навпаки, це означає перемогти страх і хаос у своїй голові. А тепер обіцяні три кроки, як це зробити. Перший. Розділи межі. Кожного разу, коли щось іде не так, спитай себе, чи можу я це змінити? Якщо ні, відпусти. Наприклад, ти не можеш прискорити чергу в супермаркеті, але можеш спокійно чекати. Другий – зміни фокус. Замість того, щоб думати про проблему, подумай, що ти можеш зробити прямо зараз. Немає світла? Читай при свічах. Третій – практикуй прийняття щодня. Візьми хвилинку ввечері, запиши одну річ, яку ти не зміг контролювати, і напиши «Це не в моїй владі». З часом це стане звичкою. Ці кроки прості, але вони змінили життя мільйонів. Епіктет казав, не події нас турбують, а наші думки про них. І я вірю, що ми, українці, можемо це опанувати. Ми сильніші, ніж здається. Тож спробуй. А потім напиши в коментарях, чи ти сьогодні прийняв, що не можеш змінити. Може, це відключення світла чи дощ, який зіпсував плани. Мені цікаво почути твою історію. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, постав лайк та підпишись. Ми ще багато поговоримо про стоїцизм і як він допомагає нам жити краще. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі, друзі!